Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Тут робив інші роботи і заразом звернув увагу на цікаву деталь, теж важливу. Бачите, ця голова гуляє. Ця більш-менш теж гуляє. Ця гуляє, ця гуляє, ця гуляє, ця стоїть мертва. І навіть коли ми з неї знімаємо навантаження, у мене просто рука зайнята, так? Я тримаю смартфон. Але от я вас запевняю, ми коли знімаємо з неї напругу, так, вона там сидить мертво. Це погано. Голови на яблучках мають гуляти. Причому її треба буде перевірити як зверху, так і знизу. Пильнуйте, щоб голови на яблучках гуляли, люфтили.